Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Андрію, привіт, як справи? Як триває підготовка до наступного туру?
Привіт, все добре, дякую. Готуємося в звичайному режимі робочому. Був день вихідного і зараз готуємося конкретно до гри з Зорею.
Минулий матч з Поліссям став, так би мовити, сенсацією і одним з ключових за результатом матчів, адже ми, як дебютанти української прем'єр-ліги, відібрали очки в одного з лідерів, за рахунок чого вдалося втримати нулі та не дати Поліссю забити та перемогти.
За рахунок командної роботи, але я рахую, що ми і були, напевно, ближче десь до перемоги, чим Полісся, тому ми задоволені результатом, але я рахую, що ми були ближче до перемоги, чим суперник.
Полісся вперше за 13 ігор не змогло забити. Схема з 5 захисниками спрацювала та в обороні відпрацювали на всі 100?
Ну, не тільки в обороні, вся команда, тому що ми всією командою обороняємося і всією командою атакуємо, тому тут заслуга всієї команди, що ми зіграли на ноль.
Минулі два тури з Колосом та з Поліссям ми вертаємось додому з одним заліковим балом після тривалої безвиграшної серії. Напевно, це позитивно впливає на настрій всередині команди та мотивацію на наступні поєдинки.
Звичайно, кожний заліковий пункт він впливає позитивно, будь це виграш, будь це нічия. Звичайно, хочеться більше перемог, але ми робимо все для цього, і я надіюсь, в майбутньому ми будемо здобувати їх все більше і більше.
Як щодо наступного нашого суперника Луганської Зорі, як триває підготовка до команди, чи встигли вже розібрати майбутнього суперника?
Готуємося в звичайному режимі, ще розбору гри суперника не було. Завтра, післязавтра ми сядемо з тренерами і вони нам розкажуть сильні і слабкі сторони суперника, за рахунок чого ми можемо їх обіграти і що нам, як нам діяти і в обороні, і в атаці. Тобто завтра, післязавтра ми це все будемо обговорювати з тренерами разом на теорії.
Можливо, когось можеш виділити з гравців команди нашого суперника, може, когось знаєш по виступам за якісь команди сумісні?
І є в мене там, є знайомі, з якими я грав в одній команді, але виділити, там хороша команда, хороший тренер. До речі, я ще з тренером навіть чуть поіграти встиг їхнім. Тому Будківський дуже іменитий футболіст в Україні. Тому, але там, ну, за рахунок команди, будемо вже тренера нам вкажуть сильні їхні якості.
Нічия в цьому матчі для вас буде вважатися прийнятним результатом, чи все ж на цю гру ви налаштовуєтесь лише на перемогу?
Та ну, <laughs> думати перед грою про нічию, напевно, неправильно. Тому ми ніколи не виходимо на гру і не думаємо за нічию, тільки за перемогу. А там вже буде по ходу гри все видно.
Наша команда давно не грала вдома, і нарешті ми вертаємось на рідну арену. І це, напевно, як додатковий стимул здобути очки.
Звичайно, вдома завжди приємно грати і при своїх болівальниках, а і в нас їх ходить достатньо, тому вдома нам завжди приємно грати на нашому стадіоні. Всі знають, який у нас стадіон, тому ми раді, що ми зараз повертаємося і будемо грати домашній матч.
Що можеш сказати вболівальникам, які планують або думають, чи купляти квитки на матч і планують прийти на стадіон, щоб переглянути цей поєдинок?
Я хочу запросити всіх вболівальників на гру. Приходьте, вболівайте і получайте задоволення.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.